Долучаємо до ефіру двох народних депутатів: Ніна Южаніна від «Європейської солідарності», Олег Дунди від «Слуги народу» фракції. Вітаємо вас, панове, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Угу. Е, е, буду, поговоримо зараз про е, е, вигнання Юрія Бойка, але спочатку, ну, що це було сьогодні у Верховній Раді?
Добрий вечір, вітаю.
Пане Олеже, може, маєте пояснення?
Ну, ви стосовно чого? Стосовно голосування за Бойка, нарешті це зробили.
Ну, стосовно, стосовно штовханини, яка передувала цьому голосуванню. Ну, що ж там?
Ой, боже мій, там білі, там проголосували нарешті Бойко, хоч, ну, до речі, це не перший, це вже, до речі, другий. Спочатку був Льовочкін, зараз Бойко вже пішов.
Ви по одному йдете.
Такий собі конвейер.
Угу.
І це білі... А?
По одному, кажу, йдете, так?
Так.
Угу.
Ну, по одному, на жаль, хотілося б всім списком і хотілося б, щоб це відбулося як мінімум у двадцять другому — двадцять третьому році. До речі, і те, що відбувається зараз, те, про що я казав ще рік тому, півтора-два роки тому, коли я збирав підписи за вигнання представників О П З Ж заборонених партій з сесійної зали, я тоді ще казав, що не звертайте увагу на те, що вони дуже лагідні. Зміняться часи, і вони всадять ножа в спину. От якраз оцією промовою Бойко от підтвердилось те, що я казав. І з іншого боку, це було таким собі не примусом, а причиною, що все ж таки процес хоч потрохи, але зрушив місце, і в подальшому, врешті-решт, прийдемо до фактичного вигнання представників О П З Ж і заборонених партій взагалі стін сесійної зали.
Угу.
І, до речі, нам, окрім цього, ще потрібно буде багато чого зробити.
Так.
Наприклад, провести так звану політичну люстрацію і внести в виборче законодавство заборону, ну, як мінімум на десять років обиратися людям, які були дотичні до заборонених партій.
Це в перспективі. Дякую. Пані Ніно, е, хотілося вашу думку. Ви посміхалися, коли я питала про штовханину і е, оці е, сварки, але тим не менше, от вигнали Бойка з комітету. Більше Юрій Бойко не член комітету. І що? Це таке покарання? Це, ну, що це?
По-перше, трошки суть штовханини. Початок зароджувався ще вчора, коли з першої спроби не проголосували за цю постанову.
А?
Ну, насправді для мене сьогодні розкрилася правда щодо дій і щодо, якби, ситуації навколо декількох моментів. По-перше, голова Верховної Ради взагалі не готовий до е, такого, е, знаєте, різного протистояння в, в стінах парламенту, тому що в усіх парламентах світу різне буває, по-різному виясняють чи проводять свою точку зору представники різних політичних сил.
Угу.
Головне, що в нас одна Украї... одна країна, Україна. Це нас об'єднує, і я впевнена, що ми маємо навколо цього вибудовувати любу свою штовханину.
Так, пані Ніно, але тепер давайте про Юрія Бойка.
І
Ось більше він не член комітету.
тому швидко закінчу.
Так. Так.
В цьому конфлікті дуже багато чого проявилося. Думаю, що висновки і ви згодом зробите, коли проаналізуєте все. Щодо Бойка, звісно, це абсолютно не дія, це навіть не, не якась така вагомий вчинок парламентарів. Це просто перша проба, лакмусовий папірець на нашу здатність далі відстоювати виключно інтереси і той курс, який взяла Україна, тому що його заява в Тіктокі означала, що ми маємо зупинити свій напрям руху і його змінити абсолютно протилежний бік.
Угу.
От і все.
Угу.
Так.
Ну, власне, так, так, дякую.
Маємо ще одну тему для розмови щодо вашої роботи. До Верховної Ради прийшов міністр оборони Рустем Умєров. Його депутати викликали ще минулого пленарного е, засідання. Від урядовця, зокрема, хотіли почути про законопроєкт щодо демобілізації. Втім, міністр не виступав. Постояв в урядовій ложі і полишив засідання. Нардепи були більш активні, сварилися.
У них почалися вибори, а у нас фронт. Я хотів би, а у кого у них? І у Бойка, ви це бачите, і у Анал Табу.
Мені, звичайно, не потрібні вибачення а, сивочолого брехуна, тому що я добре знаю, з ким я маю справу. Мова йде про чотирнадцятий рік, коли він брехав про те, що він досягне миру за два дні. Чи мова йде про те, коли він підписував, коли він підписував зрадницькі мінські домовленості, віддаючи суверенітет України?
Е, ну, пане Олеже, е, міністр оборони, ви е, запросили його до Ради. Е, Питань чимало є, окрім мобілізації. Е, Отже, е, міністр у залі, е, депутати сваряться. Як ви оцінюєте? Це нормальна робота Ради?
Дивіться, хто вважає за доцільним, підходить до міністра і питає йому питання. Коли пита... у кого питань немає, до нього не підходить, не розмовляє. Але ж я все ж таки би зазначив, що це лише перша частина. Завтра буде продовження.
Чекайте, Олеже, а це так працює, що він приходить і потім індивідуальні аудієнції у Раді?
За...
Щось я...
То в тому числі індивідуально, більше того, зазначу, і це ми, до речі, в вашому ефірі, нагадаю, проводили експеримент з паном Олексієм Гончаренко, який був наполегливий і все ж таки достучався до того ж Клименко в прямому вашому ефірі. А, не з вами, з іншими, з іншими
Так, з
Ну, ми одна
ведучими,
нашими
команда.
але він на...
колегами, так.
Знаємо цей е, випадок.
Коли додзвонилися до нього.
Так,
Угу.
Так.
додзвонилися в прямому ефірі, і це говорить про те, що якщо народний депутат все ж таки має бажання працювати, а не хайпувати, він завжди знайде можливість достучатися до міністра, в тому числі особисто і приватно. А продовжуючи по Умєрову, все ж таки завтра буде година уряду, так звана, будуть запитання, запитання, і там можна буде поставити ті ж запитання, хто вважає за доцільним, і публічно, і приватно, тому ж Умєрову.
Ага.
Тому всіх депутатів, які мають за бажання працювати, не хайпувати, запрошую завтра задати всі питання, які вони вважають за доцільним до Умєрова.
Так. Пані Ніно, ви погоджуєтеся з паном Олегом і е, вважаєте, що міністр не даремно сьогодні був у Раді?
Ну, По-перше, міністр довго не давав знати конкретно, чи він прибуде в парламент, чи ні. Це вони самі створили цю із Стефанчуком інтригу, чи може він з'явитися взагалі для надання пояснень в стіни парламенту. І тому, коли він сьогодні з'явився в урядовій ложі, насправді, ну, доречно було би зайняти місце на трибуні і доповісти хоча б протягом десяти хвилин на основні, основні питання ситуацію на сьогоднішній день в країні. Тому що якщо він справді завтра буде відповідати на годині запитань, там уже буде більш тісне спілкування. Але добре, що нібито сьогодні відбулася зустріч і закрита зустріч Умєрова з керівниками фракцій і груп в парламенті. Це вже добре, тому що ми ж також дізнаємося частину інформації, яка там була, з нами поділяться, з нами проведуть нараду. І е, хотілося б, щоб не доходило до такої ганьби, а все ж таки він знаходив можливість спілкуватися хоча б на такому рівні, на закритому рівні.
Пані Олеже, а можу я уточнити? Ви кажете, що можна було підійти до, до міністра е, м, приватно.
Я додам, можна я додам?
Ви скористалися такою можливістю? У вас є питання до міністра Умєрова?
Дивіться, я, я, я додам, я додам додаткову інформацію, те, що сказала пані Южаніна.
Так.
По-перше, Стефанчук сказав про те, що Умєров буде на цьому тижні в Верховній Раді. Він ще сказав вчора і позавчора. Причому сказав це публічно на запит від Гончаренка. Більше того, сьогодні, здається, о десять двадцять він публічно знову ж відповів Гончаренка на його питання стосовно того, коли буде Умєров, що він буде о одинадцятій сорок. Тобто часу для підготування питань було вдосталь, якщо люди цього хочуть.
То ви, ви скористалися цією можливістю? У вас були питання до Умєрова?
Це я не вважаю за доцільним приватно виносити розмови і зробити цього від, відосики і тіктоки. Якщо мені потрібно, я завжди знайду, яким чином дійти до міністра, спитати його приватно, вирішити ту проблему для суспільства, яку потрібно. І не буду з цього робити виставу.
Я перепитую, тому що ми вчора говорили про те, що на вісімнадцяте грудня був обіцяний е, закон, проект закону про демобілізацію. Його вчора не було, і ми, власне, не дуже могли отримати відповідь від міністр, від міністра оборони. То я думала, такі питання ставлять і депутати, коли бачать, бо ви таки були сьогодні ближче до міністра.
Так. Ну от, пані Ніно, ви сказали, що завтра будете запитувати.
Дякую.
Сподіваємося, що поділитеся з нами інформацією, яку отримаєте від міністра, якщо вона не буде, звісно, закритою. Ну, але хочеться знову ж таки повернутися. Е, ні ви, пані Олеже, ні ви, пані Ніно, не були причетні до сьогоднішніх перепалок у Раді, але були причетні представники ваших фракцій. Скажіть, будь ласка, от на фракції ви якось обговорюєте, ну, скажімо так, поведінку своїх е, е, колег по фракції, пані Ніно?
Ну, по-перше, я тільки що з вашого відео побачила, як вели себе на передніх рядах слуги, коли вийшов на трибуну Петро Олексійович Порошенко. Я висновки для себе роблю. Ми тільки що спілкувалися щодо проведення цих трьох великих, значимих для країни днів в парламенті, про те, що ми нічого не прийняли корисного для військових, це ганьба. Про те, що сьогодні відбулася така сварка, ми також проговорили, чи взагалі вона доречна була на фоні того, що відбувається. Можливо, нам треба було повністю блокувати роботу парламента до прийняття законів, змін для того, щоб терміново забезпечити наших військових. І я не поділяю ту думку колеги про те, що ми можемо в спокійному режимі говорити з Умєровим. Слухайте, скажіть, будь ласка, про ті ситуації, яка є на сьогоднішній день. Та він сам має зустрічатися з фракціями і пояснювати, щоб ми цю ситуацію, чи як там склалося так в Міністерстві оборони з закупівлями, з усіма наслідками по зроблених закупівлях неякісних товарів, щоб ми доносили і нашим прихильникам, і нашим військовим, з якими ми зустрічаємося весь час.
Угу. Так. Угу. Угу. Так. Угу. Так. Так. Зрозуміло.
Ми маємо це знати.
Так, пан, пан, так, пане Олеже, на жаль, маємо тридцять секунд, тож або про сварки, або про
От і все.
Ну, тоді, тоді швидко.
те, що пані Ніна сказала. Так, постарайтеся.
Дивіться, ну ви задали про сварки, це мене дуже здивувало це питання, бо, знову ж, у нас сьогодні було голосування по Бойко, і більше того, наш колега сьогодні заявив публічно з трибуни, що він починає збір е, підписів стосовно розгляду законопроєктів, в тому числі і від Європейської солідарності, позбавлення мандатів е, е, представників заборонених партій, не тільки в сесійній залі Верховної Ради, але і голосування за законопроекти по місцевим депутатам.
Угу.
І мене дуже дивує, що на цих новинах вас більше цікавить невеличка штовханина, навіть не бійка, штовханина між двома депутатами.
Ні, ми поговорили і по суті, але оце, зокрема, наприклад, моя особиста думка. Даруйте, але я теж на неї маю право, що такі вислови, які пролунали від обох депутатів, вони не є коректними, якщо не сказати неприпустимими для е, того, щоб лунати в стінах парламенту. З поваги до вашої інституції.
Тому, тому є...
Угу.
Тому в даній ситуації є рішення цієї проблеми, позбавляється права засідання, участі в засіданні і один, і другий депутат.
Так.
Дякую.
Дякуємо дуже за те, що долучилися, прокоментували роботу парламенту. Ніна Южаніна, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», та Олег Дунда від фракції «Слуга народу» були з нами наживо.